Євангелія від Луки, 19 розділ, 42 вірш. І сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнала, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це». Це слова Ісуса Христа, які Він сказав, підходячи до Єрусалиму, побачивши Єрусалим, Він заплакав гірко і сказав ці слова: «Якби ти хоч цього дня пізнала, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це». Ісус Христос бачив наперед, бачив 70-й рік, бачив, коли Єрусалим був зруйнований полководцем Титом, коли храм був зруйнований. Дійсно, і Єрусалим – це було таке диво архітектури в той час, і стіни його, і храм був дуже красивий, він виблискував на сонці, переливався. Це було красива архітектура була. Але Ісус Христос не про будівлі, не про стіни переживав, Він переживав про людей. Він бачив ту проблему, яку Він прийшов вирішувати на землю. Він бачив цю біду, він бачив цю ворожнечу постійну. І народ чекав, чекав визволителя, чекав Спасителя. Ізраїль був під окупацією Римської імперії, і він хотів свободи. Слово Господнє говорило, що прийде, да, той, хто спасе народ, спасе Ізраїль. І ізраїльський народ чекав, особливо книжники, фарисеї, релігійна еліта чекали такого особливого чоловіка, який прийде, можливо, вчинить якесь повстання, звільнить Ізраїль від окупації, і Ізраїль буде спокійно жити в свободі, в багатстві, в розкоші і радіти вільному життю. Ось народ так чекав такого визволителя. Але прийшов Ісус Христос і звершив своє служіння. Але Він бачив проблему, ту, яку, можливо, ми не бачимо, і тоді люди не бачили. І тут він і сказав, да, цими словами, що якби цього дня ти пізнала, що потрібно для миру тобі. І ось мир, да, що це таке? Відсутність незгоди, ворожнечі, сварок. Чи змінила б та ситуація, коли б ізраїльський народ не був під окупацією Римської імперії, чи став би він жити у злагоді, ні з ким не маючи ворожнечі і ні з ким не сварячись? Змінилося б це? Ні, не змінилося. Ісус Христос, Він прийшов саме забрати причину цієї ворожнечі, незгоди і цих сварок. Це гордість, це егоїзм, Це не любов чи нелюбовність, можна так сказати, да? Відсутність любові. Це те, що породжує відсутність миру. Да? Те, що створює незгоди, ворожнечі і сварки. Ми сьогодні, як ніколи раніше, розуміємо, що таке бути у стані війни, да? Коли наша країна у стані війни, коли немає миру із сусідами, коли один сусід прийшов для того, щоб приборкати собі території нові. І гинуть люди, страждають люди, руйнується архітектура і все таке інше. І ось би можна б сказати, да, от прибрати того головного чоловіка, який так хоче собі нових земель, прийшов би мир. І я чекаю, я думаю, кожен з нас дуже чекає, коли вже закінчиться ця війна. І здавалось би, ми так видихнемо і скажемо, нарешті прийшов мир. Да? Але настане завтра, наш сусід на нас скоса подивиться, хтось нам неправильно щось скаже. І знову ж будуть ті ворожнечі, будуть ті сварки, будуть ті незгоди. Тому що живе в нас гріховна природа, яка спонукає нас до гріха. Живе той егоїзм, який хоче, щоб все було по-моєму, і вчиняє різні сварки, заколоти, непорозуміння. Гордість наша не дозволяє нам стати меншими, да? Не дозволяє нам принизитись, не дозволяє нам, можливо, якось негарно виглядати перед іншими. Оце та проблема, яку прийшов забрати Ісус Христос. І дати нам мир, як і сказано в Євангелії від Івана, 14 розділ, 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Ісус Христос прийшов нам дати мир. Тільки Він може послати мир в серця наші. Можливо, буде мир із сусідами, да, в глобальному масштабі, але не буде того миру із, можливо, родичами чи з іншими людьми. Тому що в серці живе цей егоїзм, який колотить, так само, як і сьогодні ми бачимо, що країна-агресор, яка напала, мотивація яка? Вони захищати когось, можливо, прийшли, чи як? Мотивація яка? Отримати більше територій, бути таким величним збирачем російських земель, бути таким пошанованим великим царем в своєму народі. Да? І навіть пройшовши рік, бачачи, що це все не вдається, що цей чоловік сказав? Добре, Все, ми забираємо свої війська, ми сідаємо за стіл переговорів, ми будемо виплачувати репарації, ми визнаємо, що ми такі неправі, що ми чинили тут вбивства, що ми знищували людей, вчиняли геноцид. Можливо, таке й буде, да? Але ви уявіть, які мають статися зміни в серці цієї людини. Уявіть собі. І ми розуміємо, що тільки Бог може настільки змінити серце людське. Да, можливо, обставини прийдуть, що вже виходу просто не буде, чи, можливо, оточення щось поміняє, і це все закінчиться. Але ми бачимо цю гордість і цей егоїзм, який рухається всім. Це нам болить, бо ми бачимо це в нас, на нашій землі, але по всьому земному колу багато інших воєн і конфліктів. Збройних, там, де хтось виясняє якісь свої непорозуміння, хоче добитися своєї правоти, хоче щось забрати, можливо, віджати силою і все таке інше. Так влаштоване людське серце і людська гріховна природа. Навіть людина, народжуючись в цей світ, вона є ворогом Богові. Тому що ми вспадкували від своїх праотців Адама і Єви гріх, який нас роз'єднує з Богом. І ми в ворожнечі з Богом. Тобто певна війна така, ми народились і вже нам потрібно з кимось налагоджувати втрачені відносини ще нашими праотцями. І ми протягом свого життя живемо, і в нас є ця проблема, нам потрібно вирішувати цю проблему, цю ворожнечу. В першу чергу, це саме перше, що нам потрібно вирішити в своєму житті, це примиритися з Богом. Тому що є ворожнеча, гріх, який живе в серцях наших, він противиться нашому небесному Батьку, він розділяє нас з ним, і ми не можемо мати з ним спілкування. І саме для цього прийшов Ісус Христос, щоб забрати корінь відсутності миру, корінь незгод, ворожнеч і сварок, а дати нам мир. І як і в Слові Господньому написано, що плід Духа – любов, радість, мир. Да? Ми бачимо, що любов найперше. І Ісус Христос прийшов і приніс цю любов. В другому післанні до Коринтян будемо читати з 5 розділу 18, 19, 20 вірші.
Друге послання до Коринтян, 5 розділ з 18 по 20 вірш. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Ось як і ми говорили, кожна людина потребує у відновленні відносин з Богом, які втрачені завдяки гріху перших людей. І ми народжуємося з гріховною природою, і наші ж бажання робити зло, гріх, да? І ми розуміємо і знаємо це по своєму життю, що дійсно це воно живе в серцях наших. Наш егоїзм, наша гордість, вона спонукає нас до різних конфліктів, сварок і того іншого. Але Ісус Христос прийшов, щоб дати мир в серця наші. Він в першу чергу прийшов, щоб примирити нас із собою. Так і написано, що бо Бог у Христі примирив світ із самим собою, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Іноді, можливо, ми готові з кимось примирятися, да, маючи конфлікт, тоді, коли наш кривдник прийде, стане перед нами на коліна і буде благати нас простити. Да? Які проблеми? Ну, раз так, то я вже, мабуть, і вибачу. Да? Але що ми бачимо тут, які слова? Що Ісус Христос примирив світ із самим собою, незважаючи на їхні провини. Тобто Ісус Христос взяв ініціативу на себе. Він, полюбивши всіх людей, да, Він прийшов на землю, прожив своє життя, звершив своє служіння і потім помер за гріхи всіх людей. Він зробив перший крок для того, щоб кожен із нас, із людей на цьому світі, мав можливість примиритися з ним. Він прийшов, можна сказати, протягнув руки, як ми в дитинстві кажемо, мир, да, коли ми сварилися. Це зробив Ісус Христос першим. Знаючи, що багато хто не прийме цієї жертви, не прийме цього відкуплення, відмовиться від нього, скаже, мені це не потрібно. Да? Він знав це все. І бачив нашу ненависть, нашу гордість, нашу пиху. Він це зробив, тому що він мав щось таке особливе, да? І має, і дав його нам. Це любов, яка може тільки змінити все навкруги. І він, мавши цю любов, він і прийшов і зробив це, і дійсно змінив все навкруги. Тому що ніхто не був готовий і не зміг би взяти гріхи наші на себе і заплатити <clears throat> за наші провини. Тому що в нас жахлива ситуація по факту. Да? Не було б приходу Ісуса Христа, не було б Його страждань на хресті, то кожен із нас, хто народився з гріховною природою, 100% йшов би в місце покарання в пекло. Тому що покарання за гріх смерть, і бо всі згрішили і залишені Божої слави. Все. В нас приговор від народження і нам, можна сказати, кінець. Дуже жахлива ситуація була. Але Ісус Христос прийшов, звершив своє служіння, забрав свої гріхи, наші гріхи на себе і дав нам можливість бути прощеним і примиреним з Богом Отцем. І потім, коли наше земне фізичне життя закінчиться, бути з Ним у небесах. Там, де не буде ні плачу, ні горя, ні страждань, ні війни не буде там. Там буде вічна радість разом із Богом Отцем. Ось така чудова обітниця, яку ми маємо від нашого Господа. Ісус Христос дійсно прийшов і зробив все для того, щоб ми мали мир з Ним. І призиває Він сьогодні всіх людей. І нас зробив з вами, хто прийняв Його послами, да? І щоб ми яку звістку несли? Благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Ось це головний меседж, який звучить сьогодні для кожного, хто ще не знає Господа особисто, хто ще не вирішив проблему ворожнечі, війни з Богом Отцем, то Господь пропонує примирення. Ми хочемо зараз фізичного миру в нашій країні, але можливо, неможливо, дасть Господь, обов'язково цей мир настане, але в нас є основна проблема – це наша ворожнеча із Богом Отцем. І Господь хоче, щоб ми вирішили цю проблему. І Він зробив все для того, щоб ми вже мали мир з Ним. А нам потрібно прийняти, смиритися, визнати свої гріхи, провини, попросити в Нього пробачення і мати мир з Ним. І саме цей головний мир, який дасть нам добре і чудове майбутнє в мирі, в спокої, який дарує Господь. Наше життя продовжується, да? Навіть тоді, коли ми примирилися з Богом Отцем, ми маємо мир з Ним, але ми продовжуємо жити. І в нас все ж таки залишається гріховна природа, і як Слово Господнє говорить, що ми маємо також війну, да, проти духів злоби піднебесної, які постійно хочуть, щоб ми чинили гріх, щоб ми чинили лихе. І Господь продовжує призивати, щоб цей мир, який запанував у нас з Ним, щоб він продовжував поширюватися на наше життя.
В Післанні до Римлян, 12 розділ, 18 вірш, сказані такі слова. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Дійсно, Ісус Христос, давши любов, показавши любов нам, Він зруйнував корінь відсутності цього миру. І Він хоче, щоб ми навчилися, так, від Нього, маючи цю любов, також руйнувати війну у відносинах між усіма людьми, між всіма нами, між рідними, між чоловіком і дружиною, між всіма родичами, між сусідами, щоб ми мали мир. Такий чудовий стан нашого серця. Мир, да, може, він в будь-якому випадку стосується нашого психічного стану, в будь-якому випадку. Чи мир між сусідами, країнами, сусідніми країнами, він стосується нас, нашого стану внутрішнього. Чи мир із чоловіком і дружиною, якщо його немає, чи між родичами, він обов'язково впливає на стан нашого серця. І ось важливо нам мати мир, в першу чергу з Богом, а потім з усіма людьми. І в нас є чудовий приклад, приклад Ісуса Христа, який перший прийшов і протягує руку, говорить: мир. Я даю мир, приймай цей мир, май мир зі мною. І Господь призиває сьогодні, якщо в нас десь немає миру у наших відносинах, щоб ми змогли, маючи Божу любов, протягнути руку до того, з ким у нас ворожнеча, і сказати мир. Щоб мир запанував у серцях наших, у відносинах наших. Це те, що Господь приніс і хоче, щоб ми також навчились це мати і приносити в життя інших людей і в своє життя. Також у післанні до Римлян, 14 розділ, 19 вірш, такі слова сказані. Отож, пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. Пильнуймо, приділимо цьому особливу увагу, щоб був мир у наших відносинах з усіма людьми. Якщо це залежить, да, від вас, від мене, зроби все можливе. Да, можливо, та інша сторона не захоче бути в мирі з тобою, так як і інші люди не захочуть бути в мирі із Богом Отцем і мати це спасіння, але ми маємо бути готові миротворцями бути.
Нести цей мир, хотіти цього миру, пропонувати цього миру тим людям, які оточують нас, які ворогують з нами. І це важливо, да, слово Господнє наголошує, пильнуймо, приділімо цьому особливу увагу, стараємося, щоб був мир, щоб було те, що на збудування, але не на руйнування наших відносин. Також у післанні до євреїв, 12 розділ, 14 вірш, такі слова сказані. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Знову пильнуйте і знову про мир. Тому що в серці, в якому нема миру, там немає ні спокою, там немає радості життя. Це серце не вміє радіти, не вміє щиро відпочивати. І я думаю, ви погодитесь зі мною, що сильно змінився наш стан, коли почалась війна в нашій країні. Ми розуміємо це як ніколи раніше, коли ми втратили, можливо, спокій, да, в серцях своїх. Тривога, що буде завтра, а чим це все закінчиться, а чи потрібно десь тікати в іншу країну, рятуватися. І ці думки, вони постійно нас супроводжують. Що ж буде завтра? А коли ж це все закінчиться? А чи дійдуть вони далі? А чи не впаде ракета біля мого будинку? І все таке інше. Наш мир фізичний втрачається і моральний також втрачається, тому що війна. Да? Це дуже наглядно для нас. Але навіть тоді, коли не було війни з нашими сусідами, да, війна була на інших фронтах в житті нашому, з родичами нашими, з іншими людьми. І також ми втрачали мир. Да? Але це те щось особливе, що нам пропонує Господь. І перше, да, коли ми отримаємо мир з Богом, ми відчуємо дійсно гармонію в житті своєму. Ми зрозуміємо, настільки прекрасно бути в мирі з Богом Отцем. Коли твоя совість не судить тебе, коли ти розумієш, для чого ти живеш і навіщо твоє життя, коли твоє життя стає повноцінним, це те, що дарує Господь. Це Його мир, який поселяється в серцях наших. Так само, коли десь в відносинах втрачається мир, і коли він налагоджується, ці відносини, також приходить добре відчуття в серце наше. Да? І ми розуміємо і знаємо, і кожен з нас десь це проходив, коли десь були непорозуміння з кимось у нас, і коли ми примиряємось, яке приходить облегшення, да, в життя наше, наскільки нам стає легше. І дійсно Господь призиває нас сьогодні, щоб ми шукали цього миру. Також у першому післанні до Петра, 13 розділ, 11 вірш, сказані такі слова.
Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Якщо ми раніше читали, щоб ми пильнували, да, приділили особливу увагу, то в цьому вірші взагалі говориться, що біжи, шукай того миру, як біжи за тим потягом, який в тебе є квиток, і ти не встигаєш. Да? Приділи максимальні зусилля для того, щоб мати мир. Женися за ним. Він, можливо, втікає від тебе, да? Потрібно прикласти зусилля для того, щоб він був. Але ти приклади ці зусилля, бо воно того варте. Ми, як ми бачимо, да, що корінь відсутності миру – це наше гріховне серце. Це гріх, який живе в нашому серці. Це гріх, який живе в серці нашого ворога, гордість, яка рухає це все, егоїзм, який це все рухає, і інші війни, які є, якісь бажання свої, амбіції, а я сильніший, значить я прийду із силою, заберу, чи щось таке інше. Да? В мене більше влади, в мене більше сили, в мене більша армія, чи ще щось інше. Без різниці. Кожна людина, яка бажає щось нав'язувати своє, вона діє в рамках тих можливостей, яких вона має. Якщо президент якоїсь великої країни, маючи велику армію, хоче якісь амбіції свої задовольнити, то він використовує свій ресурс, і це масштабно. Але коли ми, маючи свої якісь менші ресурси, хочемо нав'язати десь свої умови, нав'язати щось своє, якісь свої інтереси, сугубо свої продвинути, да? І ми використовуємо свої ресурси, да, щоб цього досягнути. І цим всім рухає гріх, егоїзм, гордість і інші гріхи, заздрість, можливо. І Господь хоче, щоб був мир в серцях наших. Перше, мир з Богом, який ми втратили ще наші праотці, якого немає від нашого народження. Щоб перше ми примирилися з Богом Отцем і мали мир з Ним. А друге, щоб ми мали мир з усіма людьми і були готові бути миротворцями, а не чекати, поки хтось приповзе до нас на колінах і буде вимолювати в нас прощення. Щоб ми були тими, хто робить перший крок, як зробив Ісус Христос. Хай Господь нас благословить у цьому, розуміти це все, тримати це в серцях своїх, і як Господь багато говорив, і в Слові Господнім дуже багато говориться, що мир вам, хай буде мир в серцях наших. Амінь. Помолимося.